Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Оксана, я є гіпнотерапевт, регресолог, енергопрактик, ароматерапевт. Я вже шість років практикую енергіями, і мені це дуже подобається, тому записую свої такі висновки, усвідомлення в індивідуальних роботах, з які я проводжу з жінками в більшості, але можу працювати і з чоловіками. Тому хочу дати відповідь на таке питання, да, що відбувається в енергосесіях, що там таке от проходить, що потім починає змінюватися життя людини. Наприклад, жінка до мене звертається з таким запитом, що її дуже дратує її чоловік або партнер, там, половинка, ну, людина, з якою вона зараз проводить час. Да? І її це дуже турбує, тобто вона не може спокійно реагувати на його вчинки, на його якісь повадки. На... Тобто раніше якби там було все влаштовувало, а тепер не влаштовує. І це почало руйнувати її зсередини. Зараз розкажу. Значить, в енергосесіях, виходить, ми... Скажу, ну, спочатку, чому так відбувається. Причина тому е, стається те, що, наприклад, в вашому житті е, опирається ваш мозок на ті моменти, які колись ви бачили, чули, спостерігали, знали про них там, від когось, наприклад. Е, тому що, ну, так раніше відбувалося, да, там щось сталося у сусідки, вона так-то, так-то вирішила ці питання, да, якісь проблеми там в своїх відносинах, і ви це почули там від своєї, наприклад, мами чи бабусі, розказувала про якусь сусідку. Або, наприклад, могло бути, що дивились серіали, дуже були популярні раніше серіали, в яких були трагічні оці моменти. Вона бідна, кохає когось багатого, його багаті батьки не сприймають її бідну, і вона це страждала, ридала, плакала, що в неї не виходять побудувати стосунки з тим, кого вона кохає, а він не може з нею поєднатися, тому що проти його сім'я неї, да, і він ховається, і там постійні ці трагічні моменти. Тобто так само в дитинстві несвідомо Жінка могла це все бачити, чути, да? Може там гратися на фоні і чути, як цей серіал іде, да? Тому що батьки були уважно туди включені. І, звісно, так само і відбувалося і з вашою підсвідомістю. Ви це все чули на фоні і сприймали це за чисту монету, як то сказати. Тобто взяли собі цю програму несвідомо, як на що опиратися в цьому житті. Да? І будучи вже дорослою, ви розумієте, що ви таке не хочете, вам не подобається оце життя з серіалу. Він такий, я така, ми там постійно в нас драми, якісь розбори, наше життя як ті качелі, да? Там ми друг друга, е- хто кого перетягне, оці от моменти, там я його так, а він мене так, я йому сказала те, а він відреагував так. І оце мозок, він опирається на те, що десь було, що десь чув, що десь колись відбувалося. І ми, коли при зустрічі з вами індивідуально йдемо в енергосесію, приходимо до того моменту, де звідки ця програма взялась, де звідки вона підчепилась. Це можуть бути дуже різні моменти. Це може бути досвід батьків, це може бути серіали, це може бути сусіди, це може бути хтось десь ви бачили. Ви навіть могли в дитинстві так само спостерігати за своїми рідними. Це могла бути ваша якась сестра, наприклад, бачили, що батьки якось там її лаяли за щось і те се, і ви могли бути маленькою і сприйняти це теж якби за чисту монету. І зрозуміти, що, наприклад, ага, коли робить то-то, то, то, то мої батьки реагують так-то, так-то, і це їм не подобається. Відповідно, я маю робити там по-іншому, да, десь себе стискати, десь замовчувати, десь не говорити все, що мені не подобається. І тим самим зажимаючи себе от в ці рамки, в ці програмки, які підчепились у вас десь. І ми в енергосесіях їх знаходимо, трансформуємо, змінюємо, змінюємо прямо на ті, які ви хочете, які вам подобаються, які вас влаштовують. Ваша картина світу нова, яка вам подобається. І після нашого опрацювання в такі, в такі моменти ваше життя починає змінюватись, тому що ваш мозок більше не опирається на старе, на те, що вже не працює. Змінився син, світ, змінилися світогляди. Тобто ви бачите, що люди все більше розширюють своє сознання, своє світосприйняття. Тому вам, можливо, можна все, можна Змінити вашу програму на ту, яка вам подобається, і ваш мозок буде вже опиратись на цю програму нову, тому що ми стару трансформуємо, поміняємо на цю нову установку, на цю нову картинку, на цю нову програмку. І у вас почне мінятися ваше життя, тому що змінюєтесь ви, більше нема опиратись на що, да, на те старе, яке не працює вже. І тому е, змінюєтесь ви, змінюється ваша половинка. Якщо це ваша людина, яка дійсно вас кохає, з якою ви можете побудувати те життя, про яке ви мрієте, то ця людина зміниться сама, її не треба буде міняти, не треба буде її заставляти йти в опрацювання, щоб вона там е, теж щось в собі поміняла, і тоді ми вдвох зможемо жити щасливе життя. Ні. Ви міняєтесь, міняється ваша людина, яка поряд, і ви продовжуєте жити вже на нових своїх програмах і на нових своїх відчуттях, позбувшись старого. А якщо ця людина не ваша, яка людина ця, наприклад, вас просто чогось вчила, тому що, ну, в житті буває різне. Ну, більш не все, більш за всього, що ваша людина, вона теж змінюється сама по собі. Ви просто зі сторони починаєте бачити, спостерігати, ага, він вже більше так не робить, він вже більше так мені не відповідає, він вже до мене підходить по-іншому, він вже говорить зі мною по-іншому. І це відбувається на ваших очах, і це працює на сто відсотків. Це перевірено на мені і на моєму житті. Це взято в мій життєвий досвід, і я хочу це передавати і ділитися з іншими, кому це дуже імпонує і це цікаво. Я вам дуже дякую за те, що ви зі мною, за те, що вам резонує те, що я вам розказую. Тому я буду вам дуже сильно вдячна, якщо ви десь в своїх соцмережах поділитеся своїм усвідомленням з приводу мого відео і відмітите мене, і у вас посіється ваша карма хороша. І я вас дуже всіх обожнюю, обіймаю і бажаю всім щасливого, натхненного і ізобільного життя, де немає болю, страждань і всяких оцих штук, які вас понижають у вібраціях, які вас приводять до розпачу, до того, що життя там погане, що в мене все погано. Ви сама та найкраща і найперша людина у вашому роду, яку, яка має змінити ці от програми і установки погані на ті, які будуть працювати тільки на благо вас і вашого роду. Дякую вам сильно, обіймаю і до зустрічі.